Вітаю вас з поверненням на мій канал. Я перепрошую за свою відсутність, бо, самі розумієте, то був і Новий рік, і Різдво, і зимові свята, і як-ніяк хтось, я не виключення, їхали в села, в селища відпочити, поїсти вареників, куті і провести свято зі своєю родиною. Так само, як і люди, які мені допомагають у створенні цих відео, і я просто не хотів їх напрягати в цей період. Але свята вже пройшли, і ми повертаємося. Сьогодні в нас збори ОСББ. Почали! Давайте перед тим, як ми з вами почнемо, дещо поясню. ОСББ – це об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. З цим розібралися, ідемо далі. Режисером фільму став Мітя Шмурак, який до цього зняв... Я не зміг знайти, що саме. Все, що вийшло знайти з корисного, так це його Instagram. Так, це було неважко. І що він є продюсером у Manifest Production, які зняли рекламу для третього ОШБ, Дії, Болт, кліпи для Артема Пивоварова, Олі Полякової, Дзідзьо, Джері Хейл, Антитіла та інші. Але, тим не менш, покопавши ще трохи, знайшов, що він є режисером телесеріалу «Великі Вуйки».
До нас приїхав чиновник з області.
Дорозі бути, але до сусіднього села.
І посидівши трохи в його Instagram, гадаю, можна сказати, що він дружить з учасниками проєкту «Мама хохотала», бо там я знайшов їх старі фотографії. Давайте чесно, у вас теж колись такі фотографії були в Instagram. Тобто, гадаю, це можна назвати його режисерським дебютом. Перший фільм, який вони зняли за 11 днів на одній локації. До речі, уроки толерантності, до прикладу, були зняті за 9 днів і практично так само в одній локації. До слова, можу порадити такі фільми, як «12 розгніваних чоловіків», «Мотузка», «Людина з землі» та «Похований живцем». Всі ці фільми були зняті в одній локації. Далі трохи дивний момент для мене, що у фільма, окрім сторінки в Тіктоці та Instagram, більше нічого нема. Серйозно, навіть якоїсь статті на Вікіпедії чи умовно свого сайту. Хоча варто зазначити, що в них була підтримка від деяких відомих блогерів. Під час перегляду я виписував моменти, які мені кинулися в око, і я по всіх них пройдусь. І під завершення ми розберемо, чи це плагіат і чи варто дивитись. Гадаю, спершу варто розповісти сюжет. В багатоповерховому будинку мешканці збираються на збори ОСББ, щоб вирішити, чи купляють вони генератор, чи ні. Всі погоджуються, що він дійсно потрібен і виступають за. Але потім дізнаються, що генератор забезпечить роботу тільки ліфта і світла загального користування. Ну там лампочка, умовно, десь в коридорі.
Тому виникає наступна проблема. Для того, щоб потужності генератору вистачало і на квартири, треба не підключати одну з них. І, власне, на цьому і будується конфлікт. Кожен хоче залишитися зі світлом і не соромляться поливати одне одного багнюкою задля цього. Попрошу вас запам'ятати зав'язку, бо до неї ми ще вернемось. І маленьке питання до вас, мої глядачі. Чи часто ви бачили біля під'їздів житлових будинків, умовно хрущовка, панелька, там Сталінка, генератор? І я зараз кажу не про ці, а про оці. Далі буде те, що я побачив, чого не мають бачити – монтаж. Задача монтажа – бути непомітним і невидимим, щоб глядач не задавався питанням, що це за перебивка, а що це за наїзд, а чому так? Протягом усього фільму є така проблема, і кадр дуже сильно скаче або є рваним, або навіть в розфокусі. А як щодо акторської гри? Адже тут зіграли Євген Янович, Ольга Сумська, Сергій Жданов, Олександр Рудинський. Тут він, до речі, грає зі своєю дружиною Марією Рудинською. Також Михайло Кукуюк, Антоніна Хижиняк, Ангеліна Самчик, Ігор Портянко, Ніна Набока та Михайло Лебіга. Ну і Майкл, це собака Лебіги. І тут мало що є сказати. Практично всі актори зі стажем і досвідом. Вони не переграють і не недограють. Вони десь посередині, я б сказав. Трішки театральщини є, але гармонійна, не вибиває глядача. Ольга Сумська, до прикладу, грає стерву. І хочу ще зауважити, що її якось дуже дивно освітили в кадрі. Вона здавалася прямо якоюсь білою-білою. Набока грає бабцю з під'їзду, Портянко – вчитель-філософ і трохи бабин смик. А Кукуюк все ніяк не вийде зі свого образу кумедного шута.
Шановний, це Україна. В Україні українська мова. Ау! Країна для українців.
Курва українець, то пес вшеклий.
Диви, Москва поперла. Давай, деточка, давай, Москва, давай.
Жданов так само амплуа не дуже змінює. А щодо Лебіги, тут нічого, його, певно, взяли як рекламу для фільму. Хоча він вміє над собою посміятись.
Ще раз, там трошки шелестіло в руках, понял, типу, звук чуть-чуть у нього був.
А я нічого не чую.
Ну, короче, да. Приготували?
Так, а нахуя ви вставили це? Що тут смішного? Я тут єблан? Я тут просто єблан?
Михайло Лебіга, я поважаю вас як людину, і ви дійсно робите неймовірні речі. Ви збираєте колосальні кошти для армії, піднімаєте український твіч і даєте мотивацію багатьом іншим. І сподіваюся, ви адекватно сприймете мою критику щодо даного фільму. І що ви, не дуже професійно граєте.
Непрофесійно граєш. Бан на 600, нахуй. Виписаний в моменті вообще.
Ви це якось аргументуєте?
Да, ну може я не професійно граю, схуя я маю грати професійно, якщо я не професійний. <laughs> Їбанутись. Я до критики нормально ставлюсь. Ти що, їбанутий? Конечно.
Аргумент. І під час перегляду стався такий прикрий момент, що коли Антоніна Хижняк казала свій монолог, то його, бляха, в залі ніхто не почув. Через її дикцію маленька довідка. Вона акторка дубляжу. Її голос ви можете почути в Дедпулі та Дістати ножі. Тому ні, не через це, а через те, що кінотеатру довелося переключитися з державного світла на генератор, і звук пропав, а назад не відмотали. І якби я в дитинстві не читав, а зараз не мав би критичного мислення, або там тапав хом'яка і казав би, що все куплено, а нас продали, то я би звинувачив кінотеатр. Але, на щастя, я маю голову на плечах і знаю, кого треба звинувачувати. Йобану, блядь, русню. По-іншому я не можу сказати. Бо через них біда зі світлом, бо ці підараси хуячать по об'єктах інфраструктури, щоб зима була важче. Але чомусь цього в фільмі не озвучили. Просто сказали, що є графіки відключень, а по якій причині? Ні. Хоча варто зауважити, тут є моменти, де піднімається питання дронів, донатів та збройних сил. Така плюс-мінус схожа проблема була в ще одному українському фільмі «Черкаси». Багато хто його критикували за ідеологічну невизначеність. В стрічці прямо не кажуть, хто і чому напав. Замість Росії – зелені чоловічки. Через це глядачу, який не жив під час тих подій або не знав за них, буде трішки незрозуміло. Так само, як і в зборах ОСББ. Чому у вас нема світла? Які графіки? Який генератор? І я ще раз акцентую на цьому увагу, бо це дуже дивно. Ще раз, блядь, сюжет фільму відбувається на електроенергії, яку вимикають по графіках на тривалий час. Чому? Because. Just because, because, because.
То because over.
Добре, а що по гумору? Це ж комедія як ніяк. Жарти є, на посмішку чи смішок прибувають. Але і тут не обійшлося без проблеми. Бо практично всі жарти будуються на одній і тій самій темі, йдуть по колу і буквально трішки змінюються. Жданов зі своїм, згідно статуту ОСББ, Набока з нерозумінням сленгу та англійської.
Ви остаєтесь на low HP і На low HP ви остаєтесь?
Де я остаюсь?
І лучше просто.
Ну скажи, объясни, но ХП, що це таке?
Лебіга, який вічно не вдупляє, що відбувається, або жарти про охі-ахів сусідів, які заважають іншим сусідам за стінкою. І на початку смішно, згода, але коли ви вже під кінець фільму ті самі жарти повторюєте ледь ну не по 5 разів, ну таке. Наступне моє улюблене – реклама. І окей, якби вона була плюс-мінус адаптована там чи інтегрована, але тут нам її впихують прямо в обличчя. Тут у нас реклама болта, сонячних панелів і реклама Аякс. Ось приклад Аяксу. Вони рахують, скільки енергії бере квартира. Тут Лебіга каже, що от в мене от стільки-то. А як ти дізнався? А, так у мене є розумний дім від Аякс, який також займається сигналізацією, безпекою будинку і все це через додаток в телефоні. Ніхуйово, скажи. Реклама також трішки вибиває глядача під час перегляду, але, на щастя, її буквально десь 3 штуки на весь фільм. І тепер переходимо до найцікавішого – збору ОСББ. Це плагіат. Перед тим, як я почну, маю попередити, що тут будуть спойлери, тому десь відмотайте ось на такий час. Є такий радянський фільм 79-го року режисера Ельдара Рязанова «Гараж». За його сюжетом, працівники науково-дослідного інституту є членами майбутнього гаражного кооперативу, але виникає проблема. 4 гаража не будуть будуватися у зв'язку з будівництвом нової траси біля них. Власне, треба і вирішити, хто залишиться з, а хто без гаража. Схожа зав'язка, як думаєте? Але коли я писав сценарій, то теж виникла така думка, чи може бути і гараж плагіатом? Я порився в інтернеті і, на жаль, не знайшов доказів, які могли б це підтвердити. Бо якщо вірити режисеру Рязанову, то ідея сценарію виникла, власне, тоді, коли він сам був присутній на подібних зборах і на власні очі побачив, на що готові люди поливати всіх брудом, ритися у спідній білизні і не бачити країв. Все це так само є і в зборах.
Да вы что? Как же можно меня выгонять? Я за машину родину продал.
І тут є ще одна схожа паралель. В зборах ОСББ вирішують відключити героя Жданова. Мовляв, він дід, нашому світло, тільки паяє щось в квартирі та й все. Його персонаж обурюється і йде зі зборів. Потім героїня Антоніни Хижняк приносить на збори дрон і з'ясовується, що дід то якраз і кліпає дрони паяльником, які вона передає своєму чоловікові на фронт.
Оце так несподіванка.
І всі погоджуються, що його відключати від світла ні в якому разі не можна. І коли запитали, чого ж ти раніше не сказав за це, то і відповів щось по типу «я не хотів мати якісь особливі умови чи пільги». І гадаю, в цьому моменті дуже би пасувало озвучити, хто є ворог і через кого нема світла.
Але вони цього не зробили. Зараз, ясна річ, нам всім чудово зрозуміло, хто ворог. Але якщо хтось захоче передивитися через пару років після перемоги чи іноземний глядач, то виникнуть питання: а що в гаражі? Серед претендентів на виключення є колишній працівник інституту, і з'ясовується, що він брав участь у Другій світовій війні, нагороджений двома орденами слави і навіть до Берліна дійшов. Я боюсь уявити, що він там робив, знаючи деякі історії і прямі накази радянського командування щодо взяття Берліна. Там був піздець. Всі розуміють, що його не можна позбавляти гаража, але не розуміють, чому він про це ніколи нікому не казав. Пояснив тим, що яке значення його військове минуле має до гаражів. Схожість маленька, але є. І це ще не все. В зборах ОСББ погоджуються на графік користування між собою світла і на голосування, кого відключити. В гаражі погоджуються на жребій і виписати зі списку, якщо я правильно пам'ятаю, двох блатних і ще одну людину за нововиявленими обставинами. І тому їм треба виписати буквально одну людину, і вони роблять жребій. Не подумайте ні в якому разі, що я просуваю радянський фільм. Просто коли тільки з'явився трейлер зборів, це перша асоціація, яка прийшла мені на думку. І, як ви бачите, не просто так. І не тільки мені, якщо що. А тепер, враховуючи всю інформацію, яку я озвучив, чи раджу я вам його до перегляду? Після перегляду в кінотеатрі я думав його порадити, але коли я почав більше заглиблюватися і розбиратися, то тепер не певен. Плюс відчувається, та й видно, що все робилося на швидку руку. Однотипні жарти, реклама, середня акторська гра, діалоги, Портянко зі своїми філософськими цитатами. Ух! Я не кажу, що все прям погано, але трішки краще, ніж погано, скажімо так. І знову ж таки повторюся, я озвучив свою думку і вирішив поділитися нею з вами. Ви можете спокійно подивитися чи передивити стрічку. І якщо у вас складеться протилежна думка, я тільки радий буду її прочитати в коментарях. Але пишіть якось, культурно. Будь ласка. Мама читає. Хоча я не знаю, чи читає. Побачимо. І, якщо що, ви можете подивитися стрічку на Netflix. Вона вже там є. І на цьому ми закінчимо своє відео. І я ще раз неймовірно радий вас бачити. І я приступаю знову до роботи, і ми будемо ще, ще більше робити. І сподіваюся, до літа ми зможемо назбирати 1000 підписників. Я вас вірю. Коментуйте, поширюйте, радьте мене, кажіть за мене. <clears throat> Не треба.